І давайте, напевно, і розпочнемо з цієї заяви Трампа, про яку я щойно говорила. Як ви її розцінюєте? Це все ж таки така частина передвиборчої агітації, чи це якийсь посил для України?
Ні, це не є ні частиною агітації, ні посил для України. Це реагування е, на ситуацію в республіканській партії. Там е, нема єдності, нема консенсусу в політиці ставленні до України. Є противники підтримки України, є е, активні прихильники підтримки України, причому вони критикують адміністрацію Байдена за недостатню підтримку і вважають, що підтримку України треба збільшити. Е, Трамп маневрує. У Трампа нема сталої позиції по відношенню до України. І ми можемо знайти у нього, ну, абсолютно різні висловлення від миру за двадцять чотири години до я б бомбив Москву і Пекін і так далі. Але треба от враховувати, Трамп завжди про гроші. І оце висловлення – це прояв світогляду Трампа. Він е, політик-бізнесмен, навіть я б сказав, бізнесмен-політик. І він от про гроші він добре знає. І е, я думаю, що це певне роздратування, що Україна отримує велику фінансову підтримку від США. Його це дратує певною мірою. Він прихильник того, щоб надавати нам допомогу в кредит, не безкоштовно, не в вигляді грантів. Отут, да, є певні розбіжності позиції Трампа і Байдена. Інша річ, що я думаю, що Трамп теж розуміє, що ну, не можна кинути Україну на призволяще, там, і що тут насправді питання не лише в грошах. От тут теж нюанс. Трамп добре розуміється в грошах, але набагато менше в війнах. І в геополітичних інтересах, в безпекових інтересах. От тут він, ну, скажімо так, не має сталої, чіткої позиції і достатньої компетенції. Звідси навіть в часи його президентства ми бачили шарахання, знаєте, від одної крайнощі до іншої. Тому і в даному випадку, да, оце позиція про гроші. І тому от він так з певним роздратуванням висловився. Але е, думаю, що ця позиція все ж таки може мінятися в залежності від обставин, від необхідності конкретних дій і для того, щоб знаходити певну, певну рівновагу всередині власної партії і власної команди. Тому не будемо поспішати з висновками, але ну, Трамп, він, скажімо так, може, якщо стане президентом, він може зробити певні сюрпризи, тому з Трампом треба працювати, треба працювати з його командою, треба переконувати його в необхідності підтримки України. І от якщо він, оскільки він бізнесмен, треба доводити. І я знаю, що ну, команда Зеленського цим займається, але це треба робити більш активно ще, більш потужно. Йому треба доводити Трампу, що Ті гроші, врешті-решт, повертаються в Америку. Вони працюють на американську економіку, на американські не тільки безпекові, а й економічні інтереси. Зокрема, розвиток військової промисловості Сполучених Штатів вже зараз є одним з драйверів економічного зростання США, а далі може бути ще більше.
В той же час, з тих заяв, які ми чуємо від е, Трампа, він говорить про те, що е, він високо цінить дипломатичні зусилля Володимира Зеленського і ще й пам'ятає підтримку нашого президента в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли е, там е, мова йшла про імпічмент. Якщо говорити все ж таки про непередбачуваність певну Дональда Трампа, то ви говорите про роботу з його командами. Тобто це має бути зараз налагоджена вже на цьому етапі, вже нині дипломатична складова, і наша там українська дипломатія має активно зараз працювати на майбутнє, на перспективу.
Не тільки дипломатія. То треба працювати на різних рівнях, у різних формах. Ну, конкретний приклад наведу. Чому вдалося, врешті-решт, змінити ситуацію в Конгресі? Працювали на різних рівнях, не тільки дипломати, не тільки наш посол Оксана Маркарова, вона дуже багато зробила. Сам Володимир Зеленський активно працював і в Штати їздив наприкінці минулого року, і е, мав розмови з Майком Джонсоном е, навесні цього року. Ну і багато чого іншого робилося. Але, е, наприклад, е, на рівні протестантських громад релігійних. Оце вплинуло на Майка Джонсона, він дуже релігійна людина. І е, активна робота, точкова робота саме от цих громад, да, вона дала свій результат, тому що вона вплинула особисто на Майка Джонсона. Активно працювали з конгресменами і сенаторами, працював і Офіс президента, працювали наші парламентарі, ем зе ес, посол, українська громада активно працювала. Тому це теж дало результат. До нас приїжджають, до речі, теж представники команди Трампа. У нас, наприклад, був наприкінці лютого поточного року Майк Помпео. Причому не перший раз, він минулого року приїжджав. Тоді ще були такі очікування, що він може стати одним з потенційних кандидатів від республіканської партії. У нього були такі наміри, але потім він відмовився, щоб залишитись от в команді Трампа. От він приїжджав в Україну, зустрічався і з представниками української влади. До речі, приїжджав з одним з конгресменів, депутатом Нижньої палати Конгресу США, республіканцем. Тому от це теж от така робота. Ліндсі Грем, сенатор, теж і минулого року був, і навесні приїжджав до України. Оце просто конкретні приклади, коли люди близькі до команди Трампа, можливо, вони не входять в найближче його оточення, але люди впливові і в республіканській партії, і, от, я б сказав, в професійній складовій команди Трампа. І з ними теж іде робота.
На всіх рівнях, я ж кажу, робота і дипломатична, і політична, на рівні громадських організацій. Так що от саме так треба працювати. На Трампа треба впливати, зокрема, через громадську думку, через, я б сказав, конкретні прояви громадської думки. Ну і через конкретних людей. Ну от ще один приклад наведу. Перед голосуванням в Конгресі десь за тиждень з Трампом зустрічався Девід Кемерон, нинішній міністр закордонних справ Великобританії, колишній прем'єр-міністр, він консерватор, ідеологічно близький республіканцям. Він зустрічався з Трампом в його маєтку. Ну, сказали, що зустріч не дала результату, але ми потім побачили результат голосування і появу відповідного законопроекту, і конкретний результат. Так що можна працювати з Трампом, складно, можуть бути сюрпризи, в тому числі й неприємні. Трамп дуже специфічна фігура, але нагадаю, коли він був президентом, теж особлі, особливої любові до України не було, бо було багато теж негативних висловлень, зокрема і по Криму, ще, правда, до президентства під час виборів. Але саме при Трампі ми отримали летальну зброю Джавеліни. І це не був такий жест симпатії до України. Це був суто прагматичний жест і для того, щоб показати Росії силу, і що не буде грати Трамп за російськими правилами, а Путіну треба йти на зустріч Трампу. Ну і це була демонстрація не нам, а американській громадській думці, що Трамп не агент Москви, що він готовий допомагати нашим союзникам, а Україну вже тоді вважали союзником. От така ситуація. Тому поки зарано робити апокаліптичні висновки, треба працювати. Працювати. Ми зараз, от теж важливий момент, ми маємо зберегти, це дуже непросто, певний баланс, рівновагу. Ми не можемо підтримувати під час виборчої кампанії в США ні Байдена, ні Трампа. Ми маємо піклуватися про збереження двохпартійної підтримки України. Оце для нас головне. Це такий засадничий принцип нашої політики в США. І працювати з тими, хто готовий нам допомагати, з нашими друзями, з тими, хто коливається. Да, і е, з Трампом теж треба працювати, треба шукати виходи на його найближче оточення. От президент Зеленський неодноразово закликав його приїхати в Україну. Я, я думаю, що це час від часу треба повторювати. Тому треба працювати. Я думаю, така робота вже йде, просто вона не дуже помітна.
От говорячи про зовнішньополітичну роботу нашої країни, як ви оцінюєте результати нинішнього саміту і до чого ми можемо рухатися, якщо говорити вже про другий саміт за українською формулою миру?
Ну, головне, що цей саміт відбувся, він був представницьким, більше ста учасників, більше дев'яноста країн світу, є підсумковий документ, є підтримка України. Насправді, от в чому головний результат? Тут часто запитують, а який конкретний результат цього саміту? Два конкретних результати. По-перше, цей саміт започаткував той мирний процес, який базується на статуті ООН, на повазі до міжнародного права, і, до речі, про це казав і президент Зеленський, коли виступав на відкритті саміту, і е, підсумковому документі про це йдеться. І е, це той мирний процес, який відповідає нашим інтересам, який враховує наші позиції, наші інтереси, нашу формулу миру. Е, це важливо. Це руйнує російську гру. Російська стратегія е, переговорів, завершення війни, вона передбачає, що ми мусимо піти на поступки Росії, що ми мусимо погодитись на вимоги Росії, фактично на капітуляцію. От і не випадково Путін зробив свої непристойні пропозиції про капітуляцію України саме напередодні саміту Швейцарії. Але що ми побачили в Швейцарії? Різку критику цих путінських псевдомирних пропозицій. І отут другий важливий результат цього саміту – підтримка України. Підтримка України, підтримка формули миру, у когось більше ця підтримка в повному обсязі, у когось часткова, але неважливо, підтримка позиції України. Це посилює наші потенційні і майбутні переговорні позиції. Ну і засудження от, позиції Росії, яка вимагає капітуляції від України. І не випадково багато хто з учасників саміту Швейцарії казав, що неможливо йти до миру через капітуляцію. І е, вислов, було висловлення і на підтримку України, і на засудження Росії. Зокрема, е, Росія визнана агресором, країною, яка веде війну проти України, і в підсумковому документі. Оце для нас важливо. Да, але шлях до миру буде, як сказала президент Швейцарії, тривалим, він не буде швидким, це очевидно, і це пов'язано з позицією Росії. Він буде складним, суперечливим, і до цього треба готуватися. Щоб мир відбувся, потрібно Путіна примусити до миру. І це, я думаю, буде йти, ну, скажімо так, в паралельних просторах. З одного боку, тиск на Путіна на фронті, щоб він зрозумів, що він не зможе перемогти Україну. І тоді він буде більш поступливим в переговорах. І паралельно дипломатичний тиск. От інструментом такого дипломатичного тиску, демонстрації, що Україну підтримує значна частина міжнародної спільноти, є і нинішній саміт миру, і те, що цей процес буде продовжуватись.
От зараз Саудівська Аравія на саміті вона прямо заявила про те, що має досить хороші відносини як з Росією, так і з Україною. І десь схожа позиція є також і в Китаю. На вашу думку, все ж таки, от чим можуть бути ось ці країни поміжними для нас в миротворчому процесі? Як ви оцінюєте роль цих країн в майбутньому?
Ну, я б назвав ще одну країну, яка має унікальні відносини і з Україною, і з Росією. Країнами, які воюють між собою. Не просто дружні, а партнерські стосунки. Я просто іншого прикладу не знаю. Туреччина. Туреччина має партнерські, не просто дружні, а партнерські стосунки, стратегічно партнерські стосунки і з Україною, і з Росією. От такий парадокс. Да. І тому Туреччина, яка теж була присутня на цьому саміті, разом з Саудівською Аравією, я думаю, це потенційні претенденти на роль посередників в майбутньому мирному процесі. Не випадково Саудівську Аравію називають в різних публікаціях, в чутках, в дипломатичних колах одним з головних претендентів на роль майданчика, ну і організатора майбутньої мирної конференції, на якій може бути і Україна, і Росія. Але ця конференція має бути, якщо не продовженням саміту миру, тому що ну, Швейцарія тут буде продовжувати цю лінію, і вже заявлено, що буде наступний саміт миру, можливо, до кінця року. Зустріч в Саудівській Аравії може бути, скажімо так, такою, такою боковою гілкою цього саміту, окремим заходом, тому що про мирні переговори зараз поки нема, не може йти мова. Дуже багато протиріч, просто прямо протилежних позицій між Україною і Росією, особливо питання про статус окупованих територій. Але тема може обговорюватись, як, коли, на яких умовах, з яким порядком денним, в якому форматі виходити на майбутні мирні переговори. І Саудівська Аравія тут може от бути і майданчиком, і одним з головних посередників. Можливо, Туреччина також, подивимось. У Туреччини, до речі, досвід є от в проведенні таких переговорів, і не тільки в двадцять другому році, але, наприклад, по зерновій угоді. Щодо Китаю, то складніша ситуація. От сьогодні на прес-конференції після завершення саміту миру нашого президента запитали про ставлення до Китаю, чи вважає він Китай ворогом. Я думаю, що президент правильно сформулював позицію нашої країни щодо Китаю. Китай не ворог нам. Ми не розглядаємо Китай як ворог. І Володимир Зеленський чітко зафіксував критерії, хто є ворогом. Той, хто воює проти нас, це Росія. От хто ворог.
Але Китай не став і другом. Тому що друзі – це ті, хто нам допомагає. Допомагає зброєю, економічно, гуманітарно і так далі. Оце друзі. Китай осторонь. Китай займає формально нейтральну позицію. Скажу свою особисту точку зору, ці мирні пропозиції Китаю, от, які вони сформулювали разом з Бразилією, в певних пунктах не, не зовсім відповідають нашим інтересам. І це занадто така, я б сказав, саме занадто нейтральна позиція, тому що вони ставлять на, на однаковий рівень і країну-агресор Росію, і країну, яка стала об'єктом нападу Росії, тобто нашу країну. Це неправильно. От в підсумковому документі саміту миру чітко зазначено про факт нападу Росії на Україну. А у Китаю така, знаєте, відсторонена позиція. Плюс вони виступають проти допомоги Заходу Україні. Слухайте, а як нам вистояти проти країни, яка набагато більше нас за за територію, чисельністю, зокрема чисельністю армії, за природними ресурсами, за фінансами, за обсягами зброї. Як нам вистояти проти такого агресора? І чогось нема таких закликів до країн, які дають свою зброю Росії, там Північна Корея, яка, до речі, дуже сильно залежить від Китаю, та, або, або Іран, який теж має дружні стосунки із Росією, і з Китаєм. От тому, на жаль, Китай формально нейтральна, нейтральну позицію займає, але ця позиція все ж таки ближче до Росії. І заклик президента Зеленського до Китаю: якщо Китай хоче брати активну роль в мирному процесі, ну, він має підтвердити щирість своїх намірів, а не грати в ігру, яка, ну, скажімо так, хоча б частково, але відповідає інтересам Росії.
На вашу думку, з огляду на нинішні санкції, які впровадила знову ж таки Сполучені Штати, там Велика Британія проти Росії, чи посилилася залежність Росії від Китаю і чи стає Китай ще більш таким потужним гравцем в процесі встановлення миру? Ну і відповідно, чи буде Китай на цьому фоні торгуватися із нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами?
А тут не торгуватися треба. Тут треба е, бути послідовним, достатньо щирим і е, якщо претендуєш на роль мирного посередника, ну, демонструвати, скажімо так, готовність брати участь в мирному процесі. Тут не, не торгуватися треба і не з Заходом. З нами треба мати контакти, з Україною, а не з Заходом домовлятися. Оця теза, от, до речі, я тут підкреслю просто. Не Захід зараз відіграє вирішальну роль в мирному процесі. Україна. Україна. І якщо, неважливо, Китай, Туреччина, Саудівська Аравія хочуть брати в мирному процесі, їм не з Заходом треба домовлятися, а з нами. І тому от Саудівська Аравія, яка взяла участь в саміті миру, хоча й не підписала підсумковий документ, Туреччина, вони зберігають можливість бути посередником, тому що вони беруть участь в мирному процесі, в якому бере участь Україна. Китай відсторонився. І тому я думаю, що зараз, саме зараз, можливість Китаю стати одним з головних посередників в мирному процесі, вона значно зменшилась, значно зменшилась. Саме тому, що Китай відсторонився. От якщо б Китай взяв, ну, наприклад, як Бразилія, да, теж не підписала підсумковий документ, але все ж таки взяла участь в цьому саміті як спостерігач. Ну, це було б теж демонстрацією, що вони готові е, брати участь в подальшому мирному процесі, а не грати паралельну гру. Якщо Китай не хоче брати до уваги наші ініціативи, чому ми маємо йти на зустріч Китаю? Ми не будемо вступати з ним в конфлікт, ворогувати, але Китай має проявляти повагу до нас і до нашої мирної позиції. Так що от Китай певною мірою неучастю в саміті миру зруйнував свою потенційну посередницьку позицію. От такий от висновок можна зараз зробити. Хоча це не означає, що Китай все, не має шансів. Ні, Китай буде просувати. Але ну от зараз під питанням, що чи варто нам їхати на, які, на якусь мирну конференцію, якщо її буде організовувати Китай, да, який ну, проявив, скажімо так, певну неповагу до глобального саміту миру і до нашої мирної позиції. Чи може відігравати Китай більш активну роль? Може. І про це сказав президент Зеленський. І це від такий прямий сигнал Китаю. Ви можете грати більш активну роль, але для цього ви маєте змінити свою позицію. І важлива складова цієї ролі – зменшити рівень підтримки Росії. І про це говорили деякі учасники саміту, зокрема з боку США, що Китай, на превеликий жаль, хай не прямо, не постачанням зброї, але все ж таки допомагає Росії. Залежність Росії від Китаю, вона з'явилася ще в двадцять другому році, от після того, як почалися західні санкції. Саме Китай зараз є головним економічним партнером для Росії, але санкції західні впливають не тільки на Росію, певною мірою опосередковано і на Китай. І, наприклад, от великі китайські банки і деякі великі компанії, які працюють на західних ринках, вони зараз, ну, скажімо так, не хочуть працювати в Росії, тому що хочуть працювати на західних ринках. Працювати і там, і там не вийде. І в США, і в Європі чітко про це сказали. Ви маєте обирати. Або ви працюєте на наших ринках, або працюєте в Росії. Одночасно не можна, тому що тоді проти вас будуть вторинні санкції. І Китай, хоча б частково, але змушений з цим рахуватися, і навіть навесні обсяги експорту Китаю в Росію певною мірою зменшились, от саме внаслідок такої ситуації. Тому подивимось, як буде поводитись Китай далі. Це залежить від позиції китайського керівництва. Вони мають вибрати, або вони реально беруть участь в мирному процесі, або вони конкурують з США і ігнорують мирні позиції України.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за аналітику, за ту розмову, яку ми з вами провели в цьому ефірі, за підсумок від вас щодо саміту за українською формулою миру. Дякую, що долучилися. Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї інформаційної години.